Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3785 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 842 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 31, 41, 25, 14, 43. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8717 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 8, 20, 13, 48, 80, 3, 52, 57, 11, 15, 24, 50, 36, 53, 19, 46, 51, 16, 66, 61. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7570 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 1, 7, 2. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 1, 7, 2. Бережіть себе. Все буде Україна!